Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні такий прекрасний, чудовий день. Ми знову вийшли на заготівлю лікарських рослин. І першою нам попалася, от ми ходимо по цій рослині, по такому килимку прекрасному, м'якенькому, такому пухнастому. Це така рослина, як перстач гусячий. Так відомо називають цю рослину в народі. І як ми бачимо, ця рослина, вона от дійсно, як ми так подивимось на неї, на цей листочок, то вона от з-під низу така срібляста, а із зовнішньої частини вона така зелена і так ніби нагадує гусячу лапку. Можливо, звідси і пішла назва цієї рослини. Але, можливо, ще й від того, що проростає ця рослина здебільшого на берегах річок, там, де є волога місцевість, тому що саме от перстач гусячий, гусяча лапка, вона дуже любить такі вологі місця, і саме на пасовищах, де випасають гусей, птицю, і найчастіше зустрічається ця рослина. Ще є одна така назва, тому що от і багато, я думаю, кому з вас відомо, що це є одна із помічних таких рослин першої допомоги, гусяча лапка, коли є опіки. І саме тоді от наші пращури, цілителі готували з цієї рослини мазі на основі гусячого жиру. І саме додавали цю рослину свіжу, готували вони її весною, влітку, саме такий масляний екстракт, і готували прямо із свіжої рослини, свіжої сировини, кип'ятили цей, топили цей свинячий жир на водяній бані, додавали свіжу рослину таку, і, і вже була готова мазь, якою користувались впродовж року при опіках, подряпинах, тому що ця рослина, вона дуже добре загоює опіки і практично навіть не залишається сліда. І якщо це суха, готували, запасалися цією рослиною. Кожного вдома була хоча б невелика частина, ну так, про всяк випадок. Готували вже такий настій або короткочасний відвар, напарювали цю рослину і промивали опіки. І е, крім того, і от хоча б раніше не знали хімічного складу, але е, люди, цілителі, вони були дуже спостережливими. І ці рецепти, вони передавалися з покоління в покоління. І от саме гусяча лапка, вона е, перстачу цей гусячий, Потентіля азаріна, відомий здавна як знеболювальний засіб, тому що от коли промивали ці рани, коли прикладали до ран цю рослину, до опіків, то спостерігали сильний знеболювальний ефект. Але вже з часом сучасна фітотерапія саме Детально вивчила, визначила хімічний склад цієї рослини. І виявлено саме в надземній частині і дубильні речовини, сапонінові сполуки, вітаміни, мікроелементи. Також от саме дубильні речовини, вони виявляють знеболювальний ефект. Але комплексно це і органічні кислоти, це і сполуки різні, мікроелементи. Тобто ця рослина, вона хороша як знеболювальний засіб. Основне її, якби так, застосування пов'язане також із наявністю великої кількості дубильних речовин. І заготовляють цю рослину в період цвітіння, а цвіте вона починаючи із квітня місяця і до серпня включно. Тобто можна в цей час, якби ми бачимо так, природа послала нам її, і тривалий час ми можемо при необхідності, в кого є можливість така, тобто вона не цвіте так швидко, вона не відцвітає, але от цей такий досить тривалий період цвітіння, коли вона є ефективною, саме час заготовити її і мати в своїй домашній аптеці. Має ця рослина і е, цілий ряд таких е, способів використання при різних захворюваннях. Так, наприклад, використовується при шлунково-кишкових захворюваннях, зокрема при запальних процесах. І от саме дубильні речовини, оці діючі сполуки, які містяться, містить трава е, перстачу гусячого, е, саме от коли є запалення шлунково-кишкового тракту, коли є недостатня функція секреторного соку, коли є хронічні гострі гастрити, коли є запалення кишківника, то також дуже добре. Регулює травлення, зокрема при е, таких запаленнях, при запальних процесах, при ентеритах, при ентероколітах. Найкраще поєднується із іншими рослинами. От, наприклад, коли є е, гастрит, е, коли порушена секреторна функція, то от як ми бачимо, тут росте зараз така рослина, от ми зустрічаємо її, це аїр тростинний, використовується корінь рослини з лікувальною метою. І ми поєднуємо тоді, поєднуємо корінь аїру, поєднуємо перстач, траву перстачу сріблястого. Можемо взяти трошки м'яти, ромашки, деревій звичайний, ми беремо траву деревію. І все це можна взяти в рівних співвідношеннях. І коли ми готуємо ліки, то беремо столову ложку цього збору, заливаємо склянкою окропу. Можна готувати в термосі, тому що, от як відомо, що корінь аїру, там де йде корінь, кореневище ми використовуємо, то найкраще готувати в термосі. Постоїмо десь одну-дві годинку, проціжуємо і п'ємо по п'ятдесят-шістдесят мілілітрів тричі на день до їди. Сідач конопливий, він ще не цвіте, але також тут цієї рослини багато. От чому я її саме хочу показати вам, тому що от коли ми беремо траву перстачу гусячого, і коли ми беремо траву сідачу, поєднуємо, також беремо в рівних співвідношеннях, наприклад, взяли ми там по сто грам висушеного перстачу сріблястого, сто грам сідачу конопливого, можна взяти лабазник в'язолистий, як я вже говорила, я досить часто згадую цю рослину, це хороший такий сечогінний засіб, засіб, який рослина, яка знімає добре запальний процес. І ми використовуємо також тут уже перстач у нас сріблястий діє як сечогінний, м'який такий хороший засіб сечогінний, який не подразнює нирки. І можна використовувати також інші рослини, поєднувати. Зокрема, от перстач сріблястий, от як ми знаємо, що в нас є декілька видів перстачу, росте на території Чернігівської області, Полтавської, Сумської, тобто на півночі нашої країни. І росте це перстач гусячий, перстач сріблястий, потім перстач білий потентілія альба, який використовується для лікування щитовидної залози, і перстач прямостоячий еректа, це калган. І от як ми, як відомо, що можемо ми користуватися гусячим перстачем, який цвіте, вони які гарні квіточки в нас. І якщо ми поєднуємо із такою рослиною, як родовик лікарський, корінь родовика лікарського, то це дуже хороший засіб при кровотечах, це хороший кровоспинний засіб. І якщо можемо також взяти, можна приготувати окремо відвар родовика лікарського, можна поєднати із травою перстачу, то це дуже хороший кровоспинний засіб саме при маткових, шлункових, кишечних кровотечах. І е, зараз ми, от я <laughs> вже сказала, ну це ну така неймовірна краса. Я запрошую вас усіх на природу, я запрошую вас усіх скористатися нагодою, таким моментом, заготовити лікарські рослини. От, е, як відомо, от ми зараз ходимо по такому килимку рано вранці, по росі. Ми бачимо, що наскільки це цілюща така рослина, і вона така м'яка, вона приємна на дотик. І особливо в кого є захворювання, в кого болять ноги, в кого є венозні застої, в кого є суглоби, проблеми з суглобами, то це дуже добре вийти на природу, походити отак по росі, босими ногами, черпнути той невичерпний заряд енергії, позитиву, який дає нам природа. Ідіть в природу, користайтеся нагодою, тому що дуже швидко пройде літо. От як відомо, нещодавно цвіла акація, і от ми записували також відео про акацію, як прийшла акація, зацвіла акація, прийшло літо. І от уже в нас минуло пів червня місяця, вже в нас от так швидко промайне літо і швидко відцвітуть наші рослинки. Але в кожного вдома повинна бути зелена аптека. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю всім міцного здоров'я, Найскорішої нашої перемоги. І якщо в кого виникнуть якісь питання, не дай Боже, проблеми з здоров'ям, і якщо хтось захоче проконсультуватись, то під цим відео є номер мого телефону, номер вайбера, і він, ви можете завжди в будь-який час звернутися, і я вам допоможу. Всього доброго, до наступної зустрічі.